На якій також будуть визначені та узгоджені спільні дії щодо розкриття злочину, поліпшення криміногенної обстановки в області. Обставини подій в Миколаївській області та інших регіонах планується розглянути на розширеній колегії Міністерства внутрішніх справ 12 липня цього року. Мною дано завдання терміново провести позачергове атестування всього особового складу Врадіївського райвідділу та зроблені інші організаційні заходи щодо упередження надзвичайних подій серед особового складу та посилення боротьби зі злочинністю, зміни принципів та посилення вимог до відбору кадрів для проходження служби в органах внутрішніх справ. Шановні народні депутати, насамкінець я хотів би ще звернути вашу увагу на поширення останнім часом у суспільстві думки про те, що всі вади в правоохоронній системі, зокрема в органах внутрішніх справ, можна вирішити шляхом повної заміни всіх працівників, тобто здійснити так зване перезавантаження системи. Повинен вас проінформувати, що за останні роки з 2005 року по 2010 на 100% відбулася заміна особового складу. А в деяких службах, наприклад, в карному розшуку, особовий склад поновився 4 рази. І зараз ми рішуче звільняємо тих, хто схильний до порушення законності. На жаль, тільки ці заходи не дають бажаного результату в наведенні порядку. З органів внутрішніх справ за півтора року звільнено 16 тисяч працівників, в тому числі понад 1 тисяча за негативними мотивами. Я розумію, що настав час кардинальних змін в організації органів внутрішніх справ, але, на мій погляд, це питання потребує комплексного вирішення назрілих проблем, у тому числі, не в останню чергу, тих, що перебувають в площині соціального пакету.
Завершуйте, Віталій Юрійович. Завершуйте. Говоріть.
Житло, матеріально-технічне забезпечення та фінансування. Я розраховую на вашу підтримку і слушні пропозиції щодо подальшої модернізації органів внутрішніх справ через прийняття відповідних актів на законодавчому рівні. Ми прагнемо, щоб у системі Міністерства внутрішніх справ працювали найкраще. Докладаємо зусиль для підняття престижу професії правоохоронця. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні народні депутати, прошу від фракції записатися. Від фракції. Одна хвилина на запитання і відповідь.
Я прошу, народний депутат Курінний, фракція "УДАР".
Я прошу передати слово Віталію Кличку.
Прошу, Віталій Кличко, питання.
Шановний пане міністр, останнім часом фігурантами резонансних подій, які відбуваються, є співробітники МВС. Це дорожньо-транспортні події в п'яному вигляді, це кришування тіньового бізнесу, це рекет. А на сьогоднішній день ми маємо ще додатковий випадок зґвалтування. Ми вже багато на цю тему говорили, і ще раз це підтверджує деградацію правоохоронних органів. При тому, що МВС на сьогоднішній день фінансується на 16 мільярдів гривень, а численність МВС вже багато більше, ніж численність Збройних сил України. Україна на сьогоднішній день є останньою країною за довірою до міліції, до судово-правової системи. Питання: кого охороняють міліціонери? Якщо ви не знаєте, хто керує міліцією...
Ми домовились з керівниками фракцій по одній хвилині. Прошу завершити дати. І завершити, Віталій Юрійович.
Якщо ці випадки вам невідомі, питання, в таких випадків набагато більш, ніж я зараз перечислив, і багато людей можуть це перечислити. Як ви не вважаєте, що у вас, як офіцера, залишився один шлях – подати у відставку, якщо такі випадки вам невідомі? Наступні дії, будь ласка.
Прошу, Віталій Юрійович.
Дякую за запитання. <clears throat> Шановний народний депутат, шановні народні депутати, я коротко на це питання не дам відповіді. Тому мені треба трошки часу для того, щоб було чітке розуміння того, що відбувається в системі Міністерства внутрішніх справ. Ви затронули дуже багато запитань, і однозначно так відповідати я вряд чи зможу. Но я постараюсь більш-менш коротко на неї відповісти. Гранично допустима межа чисельності працівників Міністерства внутрішніх справ була затверджена ще в 2002 році Законом України про загальну структуру і чисельність Міністерства внутрішніх справ. Вона складає, згідно до закону, 357 і 700 осіб. 357 тисяч 700 осіб. Однак цей показник набагато відрізняється від реальної чисельності працівників правоохоронних органів. Протягом останніх 11 років відбувалось як суттєве скорочення бюджетної.
Дайте ще хвилину.
На сьогодні штатна чисельність МВС складає 261 тисячу.
Говоріть, говоріть.
Однак це і внутрішні війська, і курсанти вищих навчальних закладів, і всі допоміжні служби, цивільні працівники, які, як правило, не враховуються при розрахунку навантаження на працівників органів внутрішніх справ.
На питання хвилина, а на відповідь.
Кількість посад рядового і начальницького складу міліції складає 171 тисяча. Тобто на 100 тисяч населення України приходиться близько 376 працівників міліції. Це приблизно такі ж показники існують у Франції, в Польщі, в Ізраїлі, в Німеччині. Тепер те, що стосується показників нашої роботи. Я хотів би вам сказати, це статистика, яку я взяв з собою, бо знав, що таке питання може пролунати в мою адресу. Вона каже про стабільність криміногенної ситуації та контрольованість з боку правоохоронних органів. Яскраво свідчать такі...
Віталій Юрійович, дякую. Я прошу не кричати, ми домовились. Одна хвилина на питання, 2 хвилини на відповідь на конкретне питання. Фракція Компартії України, Баландін. Прошу.
Виталий Юрьевич, события во Врадиевке не единичный случай, который происходил на прошлой неделе. Днепропетровская область, Петриковский район, село Кирилловка. 27 июня была попытка рейдерского захвата урожая жителей этого села. На вызовы милиции дежурный не реагировал. После обращения моего помощника только через 3 часа оперативно-следственная группа приехала на место преступления. И после этого они не принимали никакого участия, наблюдали со стороны, как избивают людей. Прошу вас провести проверку законности действий начальника районного отдела Петриковского района и оперативно-следственной группы, которая выезжала на место совершения преступления. Спасибо.
Прошу, Віталій Юрійович.
Дякую за запитання. Я так зрозумів з тих обривок, що я зумів почути, що треба провести розслідування того факту, про який ви сказали додатково. Ми його проведемо, вам письмово надамо відповідь і візьмемо його на контроль.
Партія регіонів, народний депутат Нечаєв.
Доброго дня. Я прошу передати слово народному депутату України, генерал-полковнику міліції Джигі Миколі Васильовичу.
Прошу, Микола Васильович Джига.
Доброго дня, спасибо. Микола Джига, 15-й виборчий округ, Вінниччина. Шановний Віталій Юрійовичу, чи не вважаєте ви, що така кількість, більше 200 тисяч працівників міліції, її проконтролювати міністру практично із позиції із Києва неможливо? Чи не вважаєте ви, що не настав час частину повноважень, тобто дільничих інспекторів, працівників ДАІ, інспекції у справах неповнолітніх, передати в підпорядкування органів місцевого самоврядування? Мається